Армія РФ здійснила масований запуск ракет. Авіація понесла авіабомби. Ціллю було завдати якомога більше шкоди Україні. Та, схоже, на свята стаються дива. І вибухівка із якоїсь причини здетонувала у Росії. Яким же було здивування командувачів РФ, коли вони побачили, що пунктами призначення випущеного по Україні стали самі рашисти. Отже, святкування вдалося, та не для росіян. Про це поговоримо за мить. Дякую, що доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. І почну я з того, що від двіжухи, про яку нещодавно розповідав росіянам кремлівський очільник Владимир Путін, потерпає не тільки Україна. Відомо досить багато випадків, коли російські літаки, що несуть авіабомби на українські землі, залишають їх у себе вдома. Таким чином, за один день у Білгородській області авіація окупантів впустила одразу три ФАБ-250 на своїй території. В одному із випадків через надзвичайну подію довелося навіть евакуювати людей. І, як з'ясувала Астра, через позаштатне сходження ФАБ-250 із російського літака в селі Козацьке Яковлевського міського округу поряд із житловим будинком на вулиці Нова евакуювали мешканців кількох вулиць і загалом сотні осіб. Ще одну авіабомбу знайшли цього ж дня за декілька кілометрів від села Нікольське Білгородського району. І ще одну ФАБ пілоти РФ впустили в хуторі Бистрий. Ну а тим часом російський літак упустив ще одну 500-кілограмову авіабомбу на Білгородську область. Інцидент цього разу стався в районі селища Розумне, 71 у Білгородському районі. На даний момент відомо про щонайменше 163 випадки падіння авіабомб ФАБ. Раніше літак окупантів пустив 250-кілограмову авіабомбу на школу в Білгородській області. Авіабомба нештатно зійшла на школу в селі Биківка у Яковлівському міському окрузі. За даними джерел видання, бомба пробила дах. І, як повідомляють Астра, для протидії українській ППО російська армія почала обладнати радянські авіабомби ФАБ комплексами УМПК. Після такого оновлення на ФАБах з'являються крила та супутникове наведення, що дозволяють запускати бомби прямо із території РФ. Активно використати УМПК російська армія розпочала навесні цього року, і відразу розкрилася проблема оновлених ФАБ. Часто бомби просто не долітають до України. Загалом рашисти доволі часто впускають бомби безпосередньо на свою територію. Раніше ми повідомляли, що у Грайворонському міському окрузі за декілька кілометрів від села Доброіванівка знайдено ФАБ-250. Окрім цього, ще одна ФАБ-3000 вперше впала з російського літака на Білгородську область. Бомба вибухнула у полі неподалік Шебекіно. Після цього стало відомо, що під час однієї з російської повітряної атаки по Харкову в російському Білгороді пролунав вибух. За інформацією від РосЗМІ, одна із авіабомб ФАБ-500, що призначалася для скидання на територію України, упала на Білгород. І, як повідомив губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков, внаслідок вибуху зазнали пошкоджень щонайменше 30 приватних житлових домоволодінь і 10 автомобілів.
Губернатор також опублікував фотографії досить серйозних руйнувань на місці події, але так і не назвав причину того, що трапилося, навіть у вигляді попередньої версії, що вкрай не характерно для такого роду офіційних заяв. Ну а в той же час білгородський опозиційний телеграм-канал «Пепіл» зазначає, що вибух у Білгороді стався саме в той момент, коли російська авіація запускала кориговані авіабомби у напрямку Харкова. Також наголошується, що перед вибухом у місті не оголошувалася ракетна небезпека, що робить малоймовірною версію з українською ракетою. На будинок у Білгороді, ймовірно, впала російська авіабомба, стверджує паблік, додаючи, що стовп диму на фото із місця події теж характерний для вибуху бомби. Більше того, відомі також випадки, коли рашисти своїми бомбами ліквідовують своїх же земляків у РФ. Так повідомлялося, що під час однієї із масштабних ракетних атак на Україну одна із ракет зійшла із курсу та впала у населеному пункті Петропавлівка Воронезької області РФ. Місцева влада заявляла, що ніхто не постраждав. Утім, за даними кремлівської табакірки, йдеться про 11 двохсотих, ще 21 особа затрьохсотилась. Ресурс пише, що за попередніми даними упала ракета Х-101 покращеної модифікації, яка не долетіла до України, та згадує про проблеми із дуже важливими ракетами «Кинжал», 6 із яких було збито, а ще 2 не долетіли до цілей. Але не тільки авіабомби падають через помилки російських пілотів, знищуючи власні міста, а ще і сама авіація, яку також рашисти власноруч підбивають за допомогою своїх же дронів. Так, російський штурмовик Су-25 зіткнувся із безпілотником під час виконання завдань над Донецькою областю. Про це інформував телеграм-канал «Досьє шпіона». Повідомляється, що літак належав до одного із підрозділів 960-го штурмового авіаційного полку. Під час виконання бойового завдання над Донеччиною Су-27 зіткнувся із російським розвідувальним безпілотником «Зала». Удар перепав на носову частину штурмовика. Внаслідок зіткнення пошкоджено скління кабіни та блок бортового радіоелектронного обладнання. Також, за інформацією каналу «Досьє шпіона», пілот не постраждав і посадив бойову машину на аеродром базування. Принаймні, візуальне пошкодження борту не є серйозними та, ймовірно, можуть бути усунуті техніко-експлуатаційною частиною аеродрому. Загалом відомо, що під час повномасштабної російсько-української війни повітряно-космічні сили РФ безповоротно втратили близько 31 Су-25. Ну і також нещодавно, 18 грудня, рашисти заявили про втрату ударного гелікоптера Ка-52 «Алігатор» разом з екіпажем. Російські військові блогери у притаманній їм манері одразу заявили про дружній вогонь із боку власної протиповітряної оборони. Ну а далі ми з вами поговоримо про те, що після того, як 21 листопада РФ вдарила по Дніпру балістичною ракетою «Орешник», українська сторона провела дослідження її уламків. І вже є певні результати, які вкотре підтверджують, що Путін брехав, називаючи цю зброю найновішою розробкою, пише видання Defense Express. На одній із деталей було знайдено серійний номер та дату виробництва – 12 квітня 2017 року. Це прямо говорить, що зібрали конкретно цей «Орешник» приблизно у 17-18 17-х роках. І саме з цього часу сама ракета десь лежала на складі. До слова, 2017 рік відповідав планам розпочати серійне виробництво РС-26 «Рубеж», в якому і вбачають справжню назву «Орешника». Але у березні 18-го у Москві нібито було прийнято рішення скасувати постачання РС-26 на озброєння. І це означає, що розробку «Орешника» розпочали значно раніше, бо 17-й рік – це рік виробництва конкретної деталі, йдеться в публікації. Натомість креслення цієї ракети розпочали ще на початку 2010-х років, якщо не раніше, додають експерти. Враховуючи те, що аналіз уламків ракети, яку Росія завдала удару, триває, цілком імовірно можливо очікувати і на інші доволі цікаві результати досліджень, зауважують вони. Ба більше, ракета «Орешник» є для очільника Кремля Владимира Путіна новим способом залякування мирного населення та європейських лідерів. Раніше він використовував для цього ядерну зброю, вважає політолог Олег Лясний. Цитую його. «Це як ІПСО, яке просто не закінчується. Видно, що Путіну подобається цей кейс із «Орешником». Він постійно його піарить. Окрім нього, про це мало хто говорить, а він із ним носиться. І на останній прес-конференції йому приділили дуже багато часу. Щодо дуелі з «Орешником» мало ймовірно, що Путін на це наважиться. Він не ризикне, оскільки нова ракета може підвести і впасти, або її зіб'є українська ППО, сказав політолог. Утім, додав Лясний, що лідер Кремля продовжить залякувати Україну та Захід, як і раніше. Путін чітко заявив, що не хоче говорити з нами, не готовий до переговорів. Він намагається виглядати так, ніби хоче спілкуватися зі Сполученими Штатами Америки. Це очевидно, вважає політолог. Нагадаємо, що Путін заявив, що удару по Дніпру було завдано балістичну ракету «Орешник» у без'ядерному гіперзвуковому оснащенні у відповідь на застосування американської та британської далекобійної зброї. Ракети атакують цілі зі швидкістю 10 махів, це 2,5-3 кілометри за секунду. Сучасні системи протиповітряної оборони, які є у світі, і системи ПРО, що створюються американцями, подібні ракети не перехоплюють. Це виключено, стверджував Путін. Він також пригрозив застосувати цю ракету проти військових об'єктів тих країн, які дозволяють застосовувати свою зброю проти наших об'єктів. Наступного дня, 22 листопада, Путін знову вийшов із «Орешником» і повідомив, що його приймуть на озброєння та розпочнуть серійне виробництво. Наразі на нараді в Міноборони знову тоді пролунали такі фрази, як «аналогів немає», «може вражати цілі на всій території Європи», «високоточна зброя». Але варто зауважити, що найбільш обурливі заяви про «Орешника» пролунали на прес-конференції Путіна. Він запропонував влаштувати дуель між ракетою та західними системами ППО, зробити такий собі технологічний експеримент, таку високотехнологічну дуель 21 століття. Нехай визначать якийсь об'єкт для ураження, скажімо, у Києві. Зосередять туди всі свої сили ППО та ПРО, а ми завдамо туди удару «Орешником» і побачимо, що буде. Ми до такого експерименту готові, сказав він. Ну а президент України Володимир Зеленський двічі відреагував на цю пропозицію, назвавши Путіна, як ми пам'ятаємо, дуже поганою людиною. І ось остання заява Путіна про «Орешник» прозвучала вже 22 грудня. В інтерв'ю він повідомив, що особисто дав вказівку виробляти цю ракету.
Ну а тим часом як повідомляли деякі військові аналітики, блогери, те, що рашисти бідкаються і розводять руками, адже, як вони писали, начебто Сили оборони України обстрілюють Льгов, який на Курщині. Писали рашисти, ракеты попали в крышу сахарного завода, ТЭЦ, жилой домик за провод, в городе несколько пожаров. Але предварительно ніхто із местных не пострадав, хто би міг в цьому сумніватися. Петро Андрющенко спочатку писав, що прильоти в район, як він написав, совсем особого об'єкта у себе на каналі. Потім ще додав, що у Льгові на Курщині, на території цукрового заводу, в цьому особому об'єкті, власне, ну, принаймні, була якась точка розміщення окупантів. Так повідомляє Петро Андрющенко, який був, власне, радником Маріупольського міського голови. Тепер уже він, зрештою, перейшов на такі позиції військово-політичного блогера. Тим не менше, має контакти, все ж таки він, я так вочевидь розумію, що звідти має інформацію. Відео наслідків він опублікував, не можемо це показати. Власне, все засипано поруч уламками, поруйновані автівки. Ну, тобто те, що українці бачать, власне, щоразу, щодня та ледь не щогодини. І дивуватися ми вже в цьому припинили. Що тут ще пишуть рашисти? Навіть самі рашисти писали, от на що посилався і пан Андрющенко, що за особий об'єкт. Рашисти писали, потому що там рядом есть особый объект. Ну, тому ось так воно і є. Ну, і далі говоримо знову про російських і про їхніх посіпак з КНДР. Про те, що КНДР воює на боці Росії, вже підтверджують і в Пентагоні, тільки якщо українці заявляють, що вже були сутички і є загиблі, і навіть є світлини таких собі людей, схожих доволі сильно на північнокорейців, зокрема, то американці вважають, що тільки на Курщині дислокуються ці підрозділи і начебто, можливо, навіть не вступали ще в бойові дії. Звісно ж, ну ось таке є різноманітне трактування. Тим часом політичний коментатор Валентин Гладких поділився своїм баченням того, хто стояв за ідеєю відправки в Україну військ КНДР. Бо за інформацією одного з популярних світових видань, начебто навіть була це не ініціатива Путіна, а ініціатива Кім Чен Ина. Він хотів не просто вислужитися перед старим диктатором, як диктатор молодий, а й очікує начебто якихось преференцій у майбутньому, що Росія якось буде відбілювати репутацію КНДР. Я не знаю навіть, як сформулювати, коли мова про двох. Але знову ж таки, а от політичний коментатор Валентин Гладких побачив там ще одну країну, яка могла взяти у цьому безпосередню участь. Давайте послухаємо пряму мову.
Я схильний думати, що там був ще один суб'єкт, без щонайменше згоди мовчазної якого, а можливо і за активної підтримки якого все це відбулося. Це Китай.
Угу.
Ну, я не готовий це стверджувати, да? Тобто я доходжу до таких висновків винятково аналітичним шляхом, але я чомусь впевнений, що ані Росія не могла б зробити щось таке, що могло б сприйнятися Китаєм як загроза їхнім національним інтересам, ані тим більше Північна Корея. Тобто навряд чи ця домовленість відбувалася за спиною Китаю. Ну, це один момент. І другий момент, це якраз і є прояв ескалації. Ну, те, про що завжди говорять, так якої ще ескалації вам бракує? Тобто ми бачимо, як формується військово-політичний союз, по суті. Ну, в даному контексті Росії і Північної Кореї. Там аналогічні процеси зараз відбуваються з Іраном. Да, чим вони увінчаються, ну, важко сказати. Ну, тобто, що чекаємо? Тобто, коли сформується реально новий якийсь блок, який відверто декларує своє бажання знищити наявний світовий порядок, ну, тобто, що просто хтось вирішив за цим поспостерігати, як що воно само собою якось зникне. Це дуже недалекоглядна позиція. Я думаю, що насправді реакція, ну, вона і тоді була, а зараз вона просто повинна бути ще більш рішучою. Тобто багато хто просто думає, що риторичні, да, оці от заяви в пресі – це, так би мовити, вичерпна реакція. Я схильний думати, що ні. Повинна бути реакція, яка реалізується в тиску на Росію, в тиску на Південну Корею, в тиску на інші політичні режими і держави, і організації, які підтримують Росію або допомагають Росії оминати санкції, ну, посилення підтримки України військово-технічної. Бо інакше реально ця зараза буде просто розповзатися. Ну, і оця от безкарність, вона і дедалі більше буде, ну, ставати поштовхом для різноманітних оцих от диктаторів, ну, і щоб вони поводили себе і, знаєте, абсолютно розкуто і не обмежуючи будь-якими там нормами міжнародного права.
Ну і далі все ж таки хотілося б продовжити тему бавовни на території Росії, адже Петро Андрющенко деталі деякі зазначає і дописує щодо хроніки російського тривожного ранку, неспокійно в них там було. Розпочнемо з Грозного. Грозний, Чечня. Пролунало 4-5 вибухів. За попередньою інформацією, кілька дронів упало в районі другого полку. Вибухи було чути в усіх околицях. Далі дописує щодо Казані. Казань. В аеропорту введено план «Ковьор». Рейси на виліт та приліт затримано. Повідомляю знову ж таки про загрозу атаки безпілотників. Владикавказ. У торговому центрі Аланія Мол стався вибух. Причина вибуху – побутового газу на четвертому поверсі ТЦ. Горить понад 800 квадратних метрів. Ну і окрім того, вночі зафіксовано прильоти в Воронезькій області.
Та в місті Мічурінськ Тамбовської області. Окрім офіційно збитих нібито БПЛА в Білгородській, Брянській та Курській областях РФ. Але детальніше поговоримо щодо вибуху в торговому центрі, адже вранці в Владикавказі пролунав сильний вибух у торговому центрі Аланія Мол. Відомо вже про десятки постраждалих. Ну і поки Росія все ж таки масово обстрілювала Україну ракетами, у неї вдома сталася також надзвичайна ситуація. У місті у Північній Осетії близько 8:30 за місцевим часом, це 7:30 за Києвом, пролунав сильний вибух. Про це передавали і наші колеги. Вибух прогримів на верхньому поверсі торгового центру «Аланія Мол». На місці події виникла пожежа площею 900 квадратних метрів. Повідомляється вже про десятки постраждалих. Ну і поранення дістали також люди, які перебували на вулиці неподалік будівлі ТЦ. Також російські пабліки дописують уже про щонайменше одного загиблого, зазначається, що це прибиральниця. Мережі вказує, що попередня причина пригоди – вибух побутового газу на четвертому поверсі ТЦ. А на місце інциденту виїхав уже і очільник Північної Осетії. В мережі дедалі більше з'являється кадрів того, як це сталося. Ну і також пабліки кажуть про новий вибух у місті. БПЛА нібито намагається ударити у телевежу Владикавказі, що на вулиці Осетинська гірка. Ну і бачимо дійсно, що не лише наші дрони добрі, так би мовити, вітають РФ, а також бачимо, що і в самій РФ досить часто відбуваються подібні інциденти. Але якщо говорити щодо того, до чого причетні добрі дрони, які несуть демократію, звісно ж, на території РФ, так це удари по військових об'єктах. Зокрема, на цьому наголошують і наші високопосадовці, і очільники областей, ну і, зокрема, самі військові говорять, що на території Росії ми вражаємо військові об'єкти, важливі саме для ВПК РФ. Йдеться про аеродроми також, які мають і стратегічну авіацію, зокрема, і тактичну. Так от, пам'ятаємо, що нещодавно було завдано удару по аеродрому у Міллерово. Про це говорить багато військових експертів. Ну і, зокрема, оглядач Сергій Згурець не оминув цієї теми. Ну і деталі можемо від нього далі послухати.
В ніч на 24 грудня українські безпілотники атакували військовий аеродром Міллерово у Ростовській області. Це летовище є базою для російської фронтової авіації, яка підтримує російські війська на сході і на півдні. Також це летовище використовується час від часу для запуску шахедів. Там є потужності для підготовки російських військових кадрів. З приводу результативності цього удару, от є відео, де там начебто працює російська ППО по нашим безпілотникам, але є щонайменше 9 вибухів і є потужна детонація на самому летовищі. Що там за підсумками, поки що детальної інформації немає, але в будь-якому разі розуміємо, що цей ефект детонації означає, що все-таки наші безпілотники вразили в ту Складову російського летовища, яке, ну, суттєво впливає на боєздатність. Але в будь-якому разі ми знаємо, що там раніше базувалися штурмовики Су-25, літаки Су-30. Раніше їх там було декілька десятків, але з осені їх стало менше, бо вони там боялися розміщуватися, передислокувалися вглиб російської території, але в будь-якому разі і такі удари по летовищам мають свої результати, бо вони примушують противника використовувати свої літаки з глибини території значно з більшої відстані, що впливає на інтенсивність використання цієї фронтової авіації. Так що ми знаємо, що такі удари будуть продовжені. Це є елементом війни на виснаження, на додаток до ударів нашими дронами та ракетами по російським оборонно-промисловим об'єктам та об'єктам енергетичної галузі.
Нехай горить, нехай палає, так би мовити. Ми тільки за це абсолютно, тому що рашисти мають це відчувати все на собі. Тим часом у Росії, так би мовити, полум'яний флешмоб. Там спалили офіс партії Путіна і кілька автомобілів поліції, що повідомляється. Зокрема, про те, що за офіційними даними за останній тиждень пенсіонери Росії чомусь здійснили не менше 34 підпалів. Достеменна кількість таких підпалів невідома, бо не про всі випадки повідомляється. Власне, у центрі Москви коктейль Молотова під поліцейську машину вкинув пенсіонер у формі охоронця. Встиг зробити це двічі безпосередньо поруч із поліцейським відділком на Арбаті. Арбат – це, власне ж так, дійсно середмістя столиці Російської Федерації. 65-річного пенсіонера, як повідомляється, довго вербували українські телефонні шахраї та вимагали від нього, щоб він підпалив будинок поліцейської дільниці. Той приїхав на місце на своєму авто. Проте в останній момент передумав кинути пляшку в будівлю, кинув її під машину. Після першого встиг кинути другу пляшку, лише потім був затриманий. Такі ж події зафіксовані у Курську, але там підпал робив викладач вищого навчального закладу. Він також підпалив машину поліції за вказівкою українських шахраїв. Потужні шахраї в нас, що тут можна сказати. Схожого ж типу підпали могли відбуватися і в інших містах, але найрезонанснішим журналісти бачать 25 грудня підпал в Архангельську, де згорів офіс Єдиної Росії, де була також гуманітарна допомога для так званих героїв СВО. Невідомий, так би мовити, екстреміст пенсійного віку кинув пляшку із запалювальною сумішю просто в кабінет місцевого єдинороса та ватного активіста Владислава Жгільова. Жгільова і сожгли офіс. Погодьтеся, потужний символізм. Ну і, власне, ось таке відбувається, як то кажуть, в добрий час, нехай так і буде.
Ну і хай буде все подібне. От в Москві коктейль Молотова прилетів по машині поліцейських. Ми про це щойно згадували. Якийсь там завербований українськими невідомо ким пенсіонер. І, власне, також повідомляється, що палять та підривають банкомати, поштові відділення і такі речі, як аналог наших центрів надання адміністративних послуг. В російському МВС говорять про наймасовішу хвилю активності телефонних шахраїв. За 10 днів в період до 22 грудня росіяни влаштували мінімум 34 таких напади. Пік припав на 20 та 21 грудня.